Ось таких ось місцях. В такому місці вони живуть. Це в основному тут залишаються люди на довготривалий час, там буває тиждень-два, якщо у них немає взагалі документів. А так як це транзитний центр, то люди перебувають, наприклад, 3-4 дні, все залежить від того, куди вони далі рухаються. От. Ну, умови тут, звісно, не дуже гарні, тому що люди взагалі тут не мають ні помитися як, немає тут ні душової кабини, нічого.
А тут Тільки поспати і посидіти.
Тільки поспати, посидіти, так.
І поїсти.
І поїсти, так. Люди часто приїжджають, навіть таких елементарних речей вони не можуть мати. От. Але менше з тим, хоча б що-небудь є, щоб можна було приймати цих людей.
А от людина умовно подивиться відео і подумає, от куди я поїду, куди вона може поїхати після цього транзитного центру?
Ну, є багато дуже варіантів. Якщо в людини взагалі немає де проживати, наприклад, там, якщо це людина літнього віку, то є такі організації, які опікуються такими людьми. Наприклад, «Схід СОС», вони дуже гарно займаються цією справою. Тобто вони від початку до кінця так само проводять людей літнього віку.
На щастя, просто що є дійсно фонди, ну ми в тому числі, для яких ці люди дійсно важливі, ну, що треба знайти для них житло, треба забезпечити хоча б якимись умовами. Тут, ну, умови погані, але, ну, ми робимо все, щоб їм було комфортно, дивлячись того, з яких умов вони виїхали, дивлячись того, що немає родичів і треба їм жити.
Це все фонди. А що робить держава?
<laughs> Держава надала це приміщення.
Це, мабуть, місцева влада надала, так?
Ну, Так.
Це ж, мабуть, комунальна якась
Адміністрація є Донецької області, вони роблять отам будиночки на вулиці, там і душова, і кухня, ну, але воно вже робиться місяць, зима скоро закінчиться. Є набагато більш перспективні місця, куди держава могла б поселити. Ну, але вона не дуже зацікавлена в цьому, як ми бачимо. Ну.
А в цьому центрі людям виплачують якусь грошову допомогу?
Так, вони отримують єдиноразову допомогу від фонду People in Need 10 тисяч 800 гривень. Також юристи, ну, людина в біді, People in Need. Також юристи від різних організацій, це «Право на захист», «Проліска», «Східсос», вони їздять з людьми, допомагають їм оформлювати документи і консультують з приводу того, як отримати вже статус ВПО, щоб оці 2 тисячі від держави отримати. Ну а в цілому гуманітарна допомога на непоганому рівні.